Вітаю вас, малята! Вийшла вранці я на ганок і сказала: добрий ранок сонцю, полю і пташкам, добрим людям, усім вам. Дітки, послухайте загадку і спробуйте відгадати, хто до нас прийшов. Де вона проходить, там травичка сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Хто це, дітки, як ви думаєте? Це весна. Весна приносить нам тепло, сонце, красу, квіти та приліт птахів. Голосно та весело співають пташки, які повернулись додому з теплих країв. Дітки, послухайте, як гарно співає пташка. Дітки, а ви знаєте, як називають цю пташку? Це пташка шпак. Повторіть, дітки, шпак. Шпак – це весняний вісник. Шпаки першими навесні прилітають до нас. А чи знаєте ви, як називається домівка у шпаків? Малята, вона називається шпаківня. Повторіть, дітки, шпаківня. Люди допомагають пташкам, будують для них будиночки, щоб шпакам було де жити, бо вони не будують самі собі гнізда. Дітки, подивіться, що робить хлопчик. Хлопчик турбується про пташок, будує для них будиночки. А зараз давайте подивимось, які гарні шпаківні змайстрували для птахів люди. Та як шпак залітає до свого будиночка. Пропоную і нам зробити шпаківню для шпака. Але перед цим давайте розімнемо наші пальчики.
Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток наче крильця у пташок. Давайте повторимо ще раз. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток наче крильця у пташок. Молодці, дітки! Перед тим, як почнемо роботу, треба підготувати білий аркуш паперу, серветку, клей олівець та форми з кольорового паперу. Перед тим, як будемо наклеювати нашу шпаківню, подивимось, як вона буде виглядати. Беремо квадрат коричневого кольору, кладемо посередині аркушу паперу. Потім беремо трикутник жовтого кольору, складемо зверху над квадратом, потім беремо кружечок чорного кольору. Ось така шпаківня у нас з вами вийде. Складаємо наші форми на місце. Починаємо наклеювати нашу шпаківню. Беремо квадрат коричневого кольору, це буде середина будиночку. Змащуємо його клеєм олівцем. Дорослі, допоможіть, будь ласка, малятам. Покажіть, як треба проводити клеєм олівцем по кольоровій формі. Потім викладаємо квадрат на середину аркушу паперу, добре притискаємо пальчиками та розгладжуємо серветкою. Однією рукою розгладжуємо, іншою тримаємо форму. Тепер будемо приклеювати дах для будиночку. Для цього беремо трикутник жовтого кольору, теж гарно змащуємо його клеєм олівцем. Потім трикутну форму викладаємо зверху над квадратом. Це буде дах нашого будиночку для птахів. Гарно притискаємо її пальчиком та розгладжуємо серветкою. Тепер у шпаківні нам залишилося зробити круглий отвір, щоб птахи змогли туди залітати. Беремо кружечок чорного кольору, гарно змащуємо його клеєм. Потім викладаємо наш отвір для птахів на середину будиночку. Гарно притискаємо пальчиками та розгладжуємо серветкою. Дітки, подивіться, який гарний будиночок для шпаків ми зробили. Таким чином ми з вами потурбувалися про наших птахів. Ми шпаківню будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. Дітки, ви великі молодці, дуже гарно попрацювали. Пташки будуть дуже вдячні нам за наші будиночки, шпаківні. Малята, скажіть, а яка пора року до нас прийшла?
Так, весна. А що вона нам приносить? Тепло, сонце, красу, квіти, приліт птахів. А як називають пташку, для якої ми сьогодні робили будиночок? Правильно, дітки, шпак. А як ще по-іншому можна назвати цей будиночок? Правильно, шпаківня. Я буду дуже чекати фото ваших шпаківень. Дякую вам за увагу. До побачення, мої малята.